Про все важливе, що стосується України в впливових світових засобах масової інформації. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас сьоме серпня, четвер, і сьогодні, переглядаючи іноземні засоби масової інформації і новини, і події, які стосуються України, ну, я от хочу вашій увазі запропонувати те, що, на мою думку, є важливим, ну, насправді воно і так і є, бо в основному зараз всі обговорюють наслідки зустрічі Віткоффа, це спеціальний представник Дональда Трампа, який зустрічався вчора у Москві з Путіним, і там вони домовилися про можливу зустріч Путіна і Трампа, там деякі інші речі. Отже, давайте разом подивимося, що про це та інше, що має відношення до України, писали і пишуть впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Путін пропонує зустрітися з Трампом в Об'єднаних Арабських Еміратах, оскільки Кремль відчуває перевагу. Ну, Washington Post пише, що от після цієї зустрічі, яка була Віткоффа з Путіним, що складається враження, що ніби певною мірою, ну, є якась перемога дипломатична у, у Кремля. І от вже зараз намагається пропонувати саме Путін е, от порядок денний, де, що і як це має відбуватися. Ну і Кремль підтвердив, що зустріч між Володимиром Путіним і Дональдом Трампом відбудеться, але заявив, що це на прохання Вашингтону, що суперечить Білому дому. Так, на хвилиночку хочу нагадати, що вчора якраз була заява стосовно того, що це ніби була пропозиція е, Росії. Тепер от заявляє Кремль, що це було прохання е, саме Білого дому. Ну і там пише Вашингтон Пост, що Трамп раптово, раптово оголосив, що має намір зустрітися з Путіним дуже скоро, і що є дуже хороший шанс досягти угоди щодо конфлікту в Україні. Саме то це було вчора після зустрічі Віткоффа і Путіна. Ну і також пише Вашингтон Пост, що Путін у четвер підтвердив плани зустрічі та заявив, що Об'єднані Арабські Емірати будуть підходящим місцем. Путін зустрівся з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів Мохаммедом бін Заїдом Аль-Нахаяном в Москві сьогодні у четвер. Ну а прес-секретарка Білого дому, нагадує нам Вашингтон Пост, Керолайн Лівіт, заявила вчора, що план саміту Трамп-Путін був розроблений на прохання Москви. А сьогодні зранку помічник Путіна Юрій Ушаков підтвердив, що триває підготовка до зустрічі між Путіним і Трампом, але що це було прохання саме Сполучених Штатів Америки. Ну і вже пізніше, також сьогодні Путін, ну ніби так зробив так заяву таку, що ніби ну, це не важливо, хто перший запропонував, як тут його цитують, що те, що було сказано спочатку, вже не має значення. Ну, насправді, думаю, що, скоріш за все, це була пропозиція російської сторони, ну а Росія, як завжди, намагається інтерпретувати і в своєму вигідному для себе світлі подавати любі дії, які десь там вона беруть участь. Ну, це для нас не є новиною, до цього треба бути готовим. Ну а російські державні ЗМІ, як відзначає Вашингтон-Пост, вони тут прокремлівські воєнні блогери зайняли тріумфальний тон після новин про зустріч Трампа та Путіна. Ну, можливо, зустріч, але, скоріш за все, таки вона і відбудеться. «Комсомольська правда», пише Вашингтон-Пост, припустила, що Трамп знову змінив своє ставлення до Росії на позитивну лінію. Газета «Московський комсомолець» писала: «Путін переміг». Ну і там ще деяких нагадують воєнних блогерів, ми їх цитувати не будемо. The New York Times. Для Путіна саміт Трампа є ключем, ключем до досягнення цілей щодо України. Тут, ну, напевне, тут є певне раціональне зерно. Ну, New York Times пише: російський лідер вважає прямі переговори з Трампом важливими для досягнення своїх кінцевих цілей в Україні. Причина. Він вважає, що така зустріч не просто прогрес на полі бою, а є його найкращим шансом для забезпечення перемоги у війні проти України. Ну, складається таке враження, що можуть домовитися про Україну без України. Ну, що ж, подивимося, як там буде відбуватися підготовка. Там вже якісь певні витоки інформації, які там можуть бути умови. Ну, давайте ще трохи почекаємо. Ну, а в суботу у програмі «Субота. Головна подія» ми про все це більш детально, коли вже буде зрозуміла інформація, поговоримо щодо зустрічі і можливих умов, які прийняті чи домовляться про ці умови без України, потім захочуть, можливо, нав'язати їх Україні. Велика Британія, британська газета The Guardian. Кремль заперечує, що Путін погодився на тристоронню зустріч з Трампом і Зеленським. Москва заявляє про підготовку до можливої зустрічі з Трампом, але відкидає розмови США про тристоронній саміт. Ну, там ніби кажуть, що Віткофф, коли був в Москві, зустрічався з Путіним, що там ніби була така ідея, можливо, тристороннього саміту, що там, я так розумію, там Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, потім вони троє. Ну, бачимо, що до цього справа не дійде. Тобто Кремль там під всіма різними, скажімо так, поясненнями, і ми зараз це також ці пояснення від Путіна з вами побачимо. The Telegraph, британська газета. Така ж цікавий тут насправді матеріал, я думаю, треба на нього звернути увагу. Сі Цзіньпін не може дозволити собі, щоб Росія уклала мир в Україні. Отак от хочу ще раз повторити, що Сі Цзіньпін, тобто Китай, не може собі дозволити, щоб Україна, щоб Росія уклала мир з Україною. Трамп випробує різні інструменти для встановлення миру в Україні, чи спрацює який з них. Ми скоро дізнаємось, але зараз є вагомі знаки того, що його мистецтво угоди з Росією може бути зірвано Китаєм, пише Ребека Кофлер. Ну, дійсно, кожен має свою думку, але, як на мене, це достатньо така цікава думка з приводу того, що Китай може втрутитися. Ну, ми скоро також це побачимо. Ну і, зокрема, далі пишеться, що президент, його радники, можливо, не врахували свої стратегії щодо Росії, так це те, що Китай вважає себе переможцем у війні в Україні і тому дуже мотивований продовжувати свою військову допомогу в Москві. Ну, дійсно, в такий спосіб Китай може, скажімо так, тиснути на Сполучені Штати Америки, він в цьому зацікавлений. Наскільки вплив Китаю сильний, ну там є різні з цього приводу думки, але я думаю, що скоро все-таки ми все остаточно зрозуміємо і дізнаємося, коли будуть прийняті відповідні рішення.
Французька газета «Ле Монд». Фрідріх Мерц та Володимир Зеленський кажуть, що вони високо оцінюють посередницькі зусилля Дональда Трампа. Ну, це під час телефонної розмови йдеться у заяві у Берліні, опублікованій сьогодні в четвер після оголошення про майбутню зустріч між, між Трампом та Путіним. Ну, я так розумію, там дійсно інформація, що Зеленський з багатьма поговорив, і з Мерцем, і з Макроном, і з Урсулою фон дер Ляєн. Ми також її згадаємо стосовно того, що відбувається, але ну, достатньо, знову ж, ситуація, на мою думку, є дуже схожою, як було це раніше, коли Європа була виключена, до речі, як і Україна зараз, із того, що будуть там говорити, домовлятися, і який потім план умов будуть презентувати. Я маю на увазі Трамп і Путін. І це може не тільки не задовольнити Україну, але і Європу. Німецька Süddeutsche Zeitung. Путін підтверджує заплановану зустріч з Трампом, але не із Зеленським. Президент Росії Путін підтвердив зустріч із президентом С Ш А Трампом, заплановано на наступний тиждень. Ну, про Об'єднані Арабські Емірати можуть бути підходящим місцем для саміту, заявив він у Кремлі під час зустрічі з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. Повідомляється, що Трамп розглядав можливість проведення тристороннього саміту з Путіном та Зеленським. Ну, але Путін заявив, що зустріч з президентом України Володимиром Зеленським можлива, але умови для таких переговорів щодо припинення війни мають бути сприятливими. А умови для цього ще далекі. Ну, так він буде і завжди, в принципі, говорити, але хочу нагадати, що, що у вересні дві тисячі двадцять другого року навіть був указ президента Володимира Зеленського ввести рішення Р Н Б О щодо заборони переговорів з Володимиром Путіним. Бачимо, ситуація кардинально зараз змінилася і, на жаль, не на користь України. Іспанська газета «Ель Мундо». Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що розмовляла з Зеленським про наступні кроки. Ми обговорили наступні кроки щодо досягнення мирної угоди шляхом переговорів та майбутнього вступу України до Європейського Союзу, а також її відбудови, написала вона у своїй заяві сьогодні в четвер. Ну, стосовно е, переговорів, ну, як на мене, е, все-таки оця ситуація, вона достатньо дивною е, виглядає. Я маю на увазі те, що нема припинення вогню. Для того, щоб почалися якісь перемовини, ну, і маю на увазі про війну, треба, щоб було припинення вогню. А Росія в той час продовжує повільно-повільно просуватися, і єдиний вихід – це надати необхідну кількість таку зброї Україні, щоб вона не тільки зупинила це отаке повільне просування, але й почала контрнаступ чи відбивати свої території. Без того я не бачу, ну, насправді якихось аргументів, які можуть, ну, скажімо так, змусити Путіна не затягувати весь цей процес переговорів, а продовжити далі бойові дії. І італійська Ля Републіка. Путін. Зустріч з Зеленським можлива, але умови ще далекі. Ну, і тут його цитують. Я вже кілька разів казав, що загалом нічого не маю проти, це можливо, але для цього мають бути створені певні умови, і створення цих умов, на жаль, ще далеке. Ну, він сказав якраз це під час зустрічі, після зустрічі з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів сьогодні у Москві.
І італійська Ля Стампа також пише про те, що зустріч Трампа і Путіна можлива саме в Об'єднаних Арабських Еміратах, і це якраз так, от, як він тут його цитують, у нас багато друзів, це мається на увазі, цитують Путіна, у нас багато друзів, які готові допомогти нам організувати ці заходи. Один з наших друзів, президент Об'єднаних Арабських Еміратів, сказав Путін сьогодні у Кремлі. От такі сьогодні найважливіші, на мою думку, ну, в принципі, воно так і є, новини, які стосуються України, які обговорюються, про які багато пишуть, заявляють у впливових світових засобах масової інформації. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, як завжди, поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!